В середньовічній Європі торгівля овочами та фруктами була важливою складовою економіки та повсякденного життя. На перший погляд овочі здаються нейтральними продуктами, які просто забезпечують людей їжею. Проте в умовах середньовіччя вони мали значно більше значення, ніж просто кулінарне. Важливу роль у цьому відігравали соціальні, економічні, а часом навіть культурні аспекти. Одним із найнесподіваніших історичних курйозів, які привертають увагу сучасного читача, були так звані огіркові війни – палкі дебати та суперечки серед торговців щодо того, якого розміру, форми та якості повинні бути овочі. Все почалося з того, що у деяких європейських містах встановлювалися правила ринкової торгівлі. Кожен продавець повинен був дотримуватися певних стандартів, щоб товар відповідав потребам покупця. Наприклад, у багатьох місцях встановлювали мінімальні та максимальні розміри для окремих продуктів, таких як огірки. Це мало захистити покупців від недобросовісних торговців, які могли, наприклад, продавати недозрілий чи надто м'який товар. Водночас ці стандарти гарантували єдність на ринку, сприяючи довірі між продавцем і покупцем. Проте в реальності ці стандарти викликали величезну кількість суперечок. У кожному місті та навіть у кожній країні ці правила могли відрізнятися. Огірки, які вважалися ідеальними для одного регіону, могли зовсім не відповідати стандартам іншого. Продавці починали активно сперечатися між собою, звинувачуючи один одного в порушенні ринкових норм. Часто це доходило до того, що торговельні гільдії, які в середньовіччі мали великий вплив, починали ініціювати довготривалі дискусії. Були навіть випадки, коли такі суперечки переходили в справжні судові розгляди. Одним із яскравих прикладів стало місто Нюрнберг. В середині XV століття місцеві торговці встановили, що огірки повинні бути прямими та мати однакову довжину. Це рішення базувалося не лише на естетичних уподобаннях, а й на практичних міркуваннях. Такі овочі було легше транспортувати і зберігати. Проте деякі продавці вважали це обмеженням свободи ринку і відкрито виступали проти. Вони наголошували, що крива форма огірка не впливає на його смак чи якість, і вимагали перегляду правил. У відповідь противники такої точки зору наголошували, що стандарти гарантують високий рівень якості та є обов'язковими для підтримки ринкової репутації міста. Схожі ситуації мали місце і в інших частинах Європи. Наприклад, у Флоренції XV століття гільдії фруктових і овочевих торговців запровадили особливі правила, які визначали, що огірки повинні бути достатньо зеленими та не містити жодних плям. Ці вимоги були настільки суворими, що деякі торговці були змушені повністю змінювати свої постачання, шукаючи нових фермерів, які могли б вирощувати овочі відповідно до цих критеріїв. Це викликало ланцюгову реакцію.
Фермери почали розробляти нові методи вирощування, використовуючи селекцію, аби досягати більшої якості продукції. Цікаво, що огіркові війни іноді виходили далеко за межі економічних дебатів. У деяких регіонах вони ставали приводом для соціальних та культурних висловлювань. Наприклад, в Англії торговці огірків почали використовувати їхню форму як метафору у своїх віршах і баладах, висміюючи сусідів-конкурентів. У сатиричних творах того часу огірки символізували гордість, жадібність чи навіть дурість. Таким чином, звичайний овоч набув унікального місця в середньовічній культурі. З часом ці суперечки втратили свою гостроту, проте їхній вплив залишився. У пізньому середньовіччі багато європейських країн почали стандартизувати свої ринки, що сприяло розвитку економіки. Стандартизація торкалася не лише овочів, а й інших продуктів: хліба, вина, молока тощо. Це був перший крок до формування сучасних правил торгівлі, які ми знаємо сьогодні. На завершення можна сказати, що історія огіркових війн – це яскравий приклад того, як звичайні продукти можуть стати джерелом серйозних економічних та соціальних змін. Вона демонструє, як навіть найпростіші речі, такі як форма чи розмір овоча, можуть мати глибокий вплив на суспільство. Ці суперечки не лише відображали культурні й економічні особливості свого часу, але й заклали підґрунтя для майбутніх правил і стандартів торгівлі. І хоча сьогодні ми сприймаємо це з гумором, важливо пам'ятати, що такі події формували світ, у якому ми живемо. Отже, історія огіркових війн – це не лише кумедний факт із минулого, але й урок для сьогодення. Вона показує, як навіть найдрібніші речі можуть впливати на економіку, культуру та правила торгівлі. Сподіваємося, ви знайшли матеріал цікавим та повчальним. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться відео з друзями. Дякуємо за перегляд і до наступних історій.